Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог не для всіх. І так дивимося, що вас очікує на наступному тижні. Думайте про себе, а я думаю про вас. Добавляйтесь в мою групу Telegram. Там зовсім, скажімо так, інший контент, ніж тут. Звісно, дуже багато для вас інформації. Саме головне, там відгуки про амулети, які рулять по життю, які мають дуже багато крутих результатів, дуже багато рекомендацій. До мене звертаються люди по рекомендації за амулетами. І це саме круте, що може бути для мого серця. І сьогодні також останній день знижок, мінус сімдесят відсотків на амулети. Чому? Тому що вищі сили говорять, що я повинна робити такі акції, щоб кожен бажаючий міг при-, приймати участь в трансформації свого життя. Тому хто хоче, кого відгукується, пишіть. Сьогодні останній день, Ханочка знає, що робить. І так, що вас очікує на наступному тижні? Ви будете з головою жінка, яка живе і знає свої особисті кордони, яка дуже розумна, яка приймає рішення, повторюю, з головою. Так, і це вже довгий час ви так живете. І що? Мабуть, щось таке сталося, бо королевами мечів стоять дуже часто жінки, які раніше були королевами чаш, да? І хтось взяв так і підрізав їм крильця. Ви будете на наступному тижні дуже класно заробляти гроші, класно, дозволити собі те, що ви хочете. І тут кажуть просто, що в вашому житті є якийсь рицарьок чаш, чоловік, який трішки не виріс щодо дій, він до вас зараз не проявляється. Так. Він якось поводить себе по дураку, тим, що не проявляється. Але карти кажуть, майте на увазі, ви маєте над ним силу. Тому те, що він вам транслює, це все до білих віників. Насправді ви маєте на нього вплив, тому що він психічно почуває себе перед вами як вівця перед левом, розумієте, да? А, це чоловік із минулого, otra vez, вибачте, знову по-іспанськи це otra vez, знову, знову він. Чому про нього говорять вищі сили? А тому що кохання до вас спалахне. І що буде на наступному тижні? Ні, чомусь просто про нього кажуть, щоб ви знали, ви, мабуть, про це не знаєте. Він проходить трансформацію, він сидить один, все рівно дивиться вдалечінь, мабуть, де вас. І він розуміє, що ви його цінність, і він не хоче вас нікому віддавати. Дуже чудний, так що сидячи десь там, перебуваючи, не проявляючись, як він вас утримає. Він каже, ти моя цінність, ти моя. І він та правді так вважає, дівчата. Так, а, він до вас проявиться нарешті, бо до багатьох вже проявився, до кого ще ні, знов чекайте, да? О, наступний цикл, да? Він до вас проявиться, хоча і буде з мечовими думками, тому що він він начебто свої кордони ж захищав, а тут бере і їде. Але це по справедливості, кажуть карти. Тобто не здумайте ви проявлятися. Зараз повинен бути його крок. Він їде по справедливості. І що далі? Тут по нього кажуть, що він, він зараз не знає, яким чином до вас проявитися, як краще. Але розуміє, що проявлятися треба, тому що він вже оцінив, що так як ви наповнювали, ніхто його не наповнює. І його зараз нічого не радує без вас. Немає цього вогню, скажімо так. І він хоче взяти шанс на відносини з вами. Його ще дуже до вас тягне по дьяволу. І він стоїть на роздоріжжі, умовно кажучи. Хоча він розуміє, що він вам не дав тих почуттів, на які ви заслуговували. І ви тут могли піти із відносин, показує, показують, да? Але карти кажуть, він все рівно в якихось ілюзіях і фантазіях, розумієте? Він в ілюзіях і фантазіях, оце в переживаннях, йому дуже, дуже важко. Але я від навіть щитую з, з простору, що йому треба діяти, що ти сидиш, чувак? Він очікує, розумієте? Він в очікуванні, так. Він все щось прораховує, щось продумує, розумієте? Щось таке у нього недомовки, хоче якось зробити так, щоб обманути, обдурити, не прийти сказати, обманути, обдурити в лапках, я маю на увазі, що він не, не прямо буде діяти, дуже прийти і сказати, вибач, я козел, все, давай щось робити. Ні, він якось хоче ось так, як ота ящірка, розумієте? І тут він розуміє, що йому треба зробити вибір щодо кохання, який він не хоче, не хотів довгий час робити, бо є у вас там якийсь третій фактор. Він хоче написати, ви до нього далеко, він хоче, щоб здійснилося його Боже. Він хоче написати про те, що ви його мрія, ви його зірка, він хоче жити з вами під одним дахом, він вам запропонує брак, він вас кохає, так. І карти кажуть, що все те, що було погане раніше, що тут він вас ранив, я бачу, да, виказував, все це померло. Зараз він до вас піде король пентаклів для стабільних і надійних відносин. Так, він не проявляється, бо йому стидно, він розуміє, що він вбивав ваше кохання сто разів, тому і башня сталася. Ви далеко від нього, але він хоче дати вам багато кохання вже довгий час. У нього розбите серце, він отак лежить, але він був щасливий з вами. Так він, коли він буде діяти? На наступному тижні? Карти кажуть, коли вищі сили скажуть йому. Тут ситуація йде контроль вищих сил. Але те, що буду вам пропонувати брак, це сто відсотків. Чомусь показали на наступному тижні. Дівчата, значить на наступному тижні. Напевно, що у всіх програється, але те, що він приїде, це факт. Я права? Так, вищі сили кажуть тут. Так, і Верховна Жриця. Знов подивіться, і Ієрофант, і Верховна Жриця. Тут Дівчата, або він як ієрофант прийде, як мудрий чоловік, а ви як жриця. То дуже крута пара, так, і це буде по справедливості. Можливо, йому треба ще подорослішати, так, так, тому йому треба побути ще вдалині, кажуть. Так, коли він, е, ви все рівно, кажуть, маєте над ним силу, тому заспокойтесь, але йому ще треба час. Так, колесо фортуни крутанеться, і тоді у вас буде з ним продовження відносин, тому що ви його кохана жінка. Боже, як круто, амулетики чекають на вас. Люблю вас.